Окупаційна армія ніяк не вгамується. Вночі знову обстріляли Нікопольщину. Люди не постраждали, але пошкоджено будинки. У решті районів області екстрених ситуацій не було. Звіт по нічним подіям дали в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог знову тероризував Нікопольщину. З градів та важкої артилерії гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У Нікополі внаслідок обстрілу виникла пожежа у приватному будинку. До ліквідації наслідків у нас були залучені 14 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загальна площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Також у місті пошкоджено 10 приватних будинків та 4 господарські споруди, побиті 2 легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ще обстежують території після обстрілів та продовжують встановлювати масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без постраждалих.